Вітаю, друзі! З вами Марія, і в нас друга частина внутрішнього конфлікту або конфлікту з реальністю. Сьогодні у нас конфлікт з реальністю в особистих стосунках. В стосунках з нашими партнерами, і сьогодні у нас чоловіки-жінки, я буду говорити просто партнер, а ви собі обирайте, хто буде дивитися, чоловік чи жінка. У нас два варіанти, і колода Санта Муерто, і для закоханих колода Жабка. Да? Медитативна жабка. Медитативна шапка. <laughs> Робіть свій вибір, закривайте оченятка, вибирайте по колодам, вибирайте по статуеткам. А ми розпочнемо з нашого читача. Щоб нас він не відволікало. Ви пам'ятаєте, да, що в стосунках ми розбираємо конфлікт, нічого не змінюється, що постійно повторюється, повторюються конфлікти, повторюються проблеми, ніби все рухається по колу, немає виходу із ситуації, і розбираємо. І спочатку ми розглянемо з вами причину. Да? Давайте внутрішній стан. Спочатку внутрішній стан того, хто прийшов на розклад, той, хто лайкає, залишає коментарі. Я вам безмежно рада, правда. Я відчуваю відгук в своїй роботі, тому тут внутрішнього конфлікту в мене з вами точно немає. Що ж, стан, внутрішній стан і особисті стосунки. Ви розумієте, що ви у всьому праві. Ви розумієте, що ви на своєму місці і робите те, що вважаєте за потрібним. В чому конфлікт? Угу. Ну, тут що, все нікуди не рухається, нічого не змінюється, що постійно все повторюється, а я хочу рост, я хочу двіжуху, я хочу, щоб врешті-решт щось змінилося, щось рушилось. Я бачу картину світу так. Цікаво, як бачить картину світу партнер. Давайте ми спочатку, ну, давайте, як він бачить. А хто ти? Ну, ця людина, дивіться, наскільки ви різні, він або вона, да, партнер. Партнер більш приземлений, він більше думає про гроші, він більше думає про достаток. А ви навпаки, ви так, що буде витрачати, Хай буде вона. Перекладайте на своє, буде витрачати гроші, вона буде розвиватися, робити там творчі проекти, в неї там куча справ, там весь блокнот уже в плануванні, в неї все гаразд, все працює тік-так. І не вистачає, от ще, щоб, знаєте, щоб в плані ще було, ще був рух у стосунках. От ще не вистачає для повної картини, для імператриці. А для партнера в нього все набагато спокійніше, в нього він має все знати досконало, він має до цього підходити досить, от важко йому вас зрозуміти в цьому питанні. Ну, взагалі не так збиралась зробити розклад, але от справді він так сильно не заглядає наперед, а якщо і заглядає, то в нього на все є, от кожний крок має бути, він має бути стабільним і він має бути спокійним, що воно здійсниться саме таким чином. І він от устаканиться. На кожному періоді він зупиняється, ваш партнер, і от йому комфортно, він не збирається далі рухатись. <laughs> Ну, якось так, да. Давайте подивимося сама суть конфлікту. От мене цікавить сама суть ще додатково мені не вистачає. Ну, говориться, рушійна сила, але вона все чітко приземляється, ваша рушійна сила. Давайте подивимось, тут ж йдуть трохи і незрозумілі. Ви розумієте, в тому, що нічого так швидко не рухається, є свої плюси. Ви від цього обов'язково отримуєте свої додаткові бонуси. От якось так я, от давайте я по-іншому перефразую. От, наприклад, партнер дає гроші і для того, щоб задовольнити. Він от так бачить задоволення своєї жінки. Він при цьому нікуди не поспішає. Він хоче, щоб ви були щасливі. І йому от так сухо, комфортно, і йому здається, що це все гаразд. Ти мені свою емоціоналку даєш, а я тобі даю супер-супер стабільність. І він настільки соціально спокійний, стабільний і рішучий, що от в нього своя двіжуха. Що стосується вас, то має бути рухатись, має щось рухатись. І замість того, щоб заспокоїтись і насолоджуватись, а саме заземлитися і вам, у вас іде ось така нестиковка. По факту такого, як конфлікту, і немає, да? Але він виникає від того, що вам треба, щоб рухало, йому треба, щоб вона була щаслива. Цікавий варіант. Давайте візьмемо підтримку для вас.
Ну, якщо ви така рухлива, якщо вам так треба почуттів, вам треба сплески, вам треба якісь маленькі перемоги, то яка порада для вас? Вам треба от саме просто, вам треба наважитись. Ох, як. Ох, як. Ну, тут ще, знаєте що, от ви любите, ті, хто прийшов на розклад, любите такі маленькі емоційні гойдалки. І коли ви їх не получаєте, ви починаєте їх створювати. І, <laughs> ну, можливо, вам це не сподобається, але треба дивитися все ж таки правді в очі. І ось тут вам скоріше, да, ну, ти мені не підходиш. Ти мені явно не підходиш, тому що... Ні, ти мені підходиш, але ти мені не підходиш. Ти, ну, вплоть до того, що ти в мене якийсь як, ну, ти якийсь... <laughs> Ти розумієш, що таке любов? Любов – це коли один доповнює одного. Ну, в ідеалі, можливо, воно і так. І, можливо, вам варто до цього і продивитися, тому що в вашій ситуації я би сказала, що саме так. Але ви іноді не хочете це бачити, тому що вам важно емоції, вам важно, щоб воно бурхлило. Розумієш? А він, яка позиція його? Він каже, ні, я не розумію. Я не розумію. У мене все стабільно, у мене все спокійно, і якщо я хочу щось рушити, то це він робить досить тяжко йому це робити. Давайте, як подолати? Вам от не те, що вам треба підказувати, да? Кажуть, що якщо чоловік там не робить компліменти, не дарує квіти і так далі, то не треба йому підказувати, він все вміє. Так, але в нього все гаразд. Це вам треба якісь емоційні, вспишка сліва, вспишка справа. І вам треба сказати, що я хочу квіточки, які би ти хотів мені подарувати квіточки. Я от, ти знаєш, от таке, я хочу щось біле, я хочу щось червоне. Він обов'язково вас почує. Просто вам варто, коли у вас виникають ось такі гойдалки, просто от я відчуваю, да, що я відчуваю, що саме викликало це відчуття. От, хоча це і психологія, але таким чином людина пізнає себе. Навіть якщо ви гадаєте на картах таро, навіть якщо ви ходите к психотерапевту, вам будуть говорити всі, в принципі, те саме. Що я відчуваю, що я хочу. Поясніть йому. Він же ще така людина, яка буде думати, що ви його в чомусь звинувачуєте. І це може призвести до якогось незрозуміння. Він також переживає ці конфлікти. Не думайте, що він не бачить або не чує. Давайте ще.
І дайте йому відчуття того, що він все вирішує, він все вирішує. І якщо він все вирішує, то дайте йому цю можливість, дайте йому шанс бути тим, хто буде от керувати вашим човном. Які ще поради для вас? Іноді, ви знаєте, як мені сказав один тату-майстер, він каже, що іноді краще зі шрамом, ніж з тату. А я йому сказала, що краще взагалі без шраму, ніж <laughs> зі шрамом. То просто тут йде така річ, що іноді, коли просто все спокійно, це теж добре. І це вартує того, щоб ви відчули, що таке для вас фундамент. Чому хоч одна сфера має бути, хоча б одна сфера може бути вами не контрольована? Чому? Тому що так може бути, так навіть зручно. І все ж таки тут більше я хочу сказати, що ви любите ось ці емоційні качелі, це ви їх, цю гойдалку створюєте, і вам з цим треба попрацювати. І пригадувати кожен раз, чим вас зваблюється чоловік. Згадуйте в такі пікантні моменти, коли ви будете згадувати, чи він хорош, чи справді ви хочете, щоб він був у всьому універсальний, чи не надоїсть він вам швидко, ви скажете: Господі, дай я побуду одна, будь ласка, дай я побуду одна, щоб мене ніхто не чіпав. Тому згадайте своїх партнерів, да, і згадайте, чи це не самий кращий. І от тут вам радять дещо це дитяче, те, що я хочу ступаю ножичкою, я получаю, ви можете це зробити зовсім з іншими, зовсім по-іншому. Да? Ви можете це обговорити, це ви можете розпізнати свої емоції, ви можете самі змінити свої ж стосунки. І давайте ще пораду. Санта Муерто. А краще взагалі займіться добробутом. От, якщо ви, наприклад, вирішили змінити там меблі або змінити ще щось, знайте, промоніторте і так далі, скажіть, що от тут я бачу так, от тут я бачу так, і побачите, що вам скаже партнер. Тобто займайтеся своїм благоустроєм, знайте, що у вас є фундамент, укріплюйте ваш партнер, укріплюйте цей фундамент, тільки зробіть вибір не у гойдалку, а зробіть вибір навпаки на те, щоб у вас було спокійно, щоб вас не стріляли. Да? От <laughs> просто вийшла карта. Там, де, дивіться, може бути і постріл, да? Аби він не був останнім, от як варіант.
Але зробіть вибір от в цю гармонію. Ось це. Не рухайте те, що добре. А якщо ви бажаєте щось змінити, змінюйте, але обговорюйте це. Знайте, що він занадто ніжно на це реагує. І він насправді він думає, що він старається. Просто ви не відчуваєте, нехай би він вам розказав, як він старається, як він це бачить. Скоріше, це внутрішній конфлікт ваш. Дякую вам за лайк, за вподобайку, да, за коментарі і за перегляд. А ми йдемо з вами далі. І переходимо до жабки, що медитує, і до іншої колоди. Внутрішній конфлікт, причини того, що нічого не змінюється, що заважає вашим стосункам. У мене відчуття, що не вся колода. І я не помилялася, реально частини немає. Це добре, що мені була така підказка і такі були відчуття. Ну що ж, будемо, значить, говорити про відчуття, про інтуїцію. І давайте подивимось на внутрішній стан спочатку ваш. Зникла любов, зникли почуття, або, може, не зникли. От так. От так. Ми в конфлікті. Але мені це все так надоїло. Я хочу це все якось змінити. Я хочу, щоб я проснулася і все було по-іншому. Давайте я хочу подивитися на партнера. Він Брюс всемогущий. Він все бачить, він все знає в цьому світі. Але він не поспішає. Але він робить все по-своєму. Да? І тут, якщо ви навіть і бажаєте налагодити конфлікт, то тут безапеляційний, я прав, я знаю як, але втрачаючи вас, він це відчуває, тим не менше він продовжує продавлювати свою позицію.
Чому суть конфлікту? Сам конфлікт. Або пан, або пропав. Да? І вам треба навчитися. Непрості люди зібралися, непрості, тому що просто реально обидва глухі, обидва німі, це однозначно, і справді є конфлікт, який можна вирішити. І чим ми і займаємося? Ваше бачення. Ну, його бачення. І тут зразу він, знаєте, є такі претензії, він должен. Вот так цікаво, да? Вже 21 століття, а все он должен. І чоловік переживає, що він не справиться з цим, ну, партнер, да? Ну, в більшості дивляться жінки все одно, хоча в мене є 5% чоловіків, це круто, але в нього є відчуття, що він не справляється, і іноді він буває просто для себе красунчиком, а іноді він такий: стоп, ні, ні, що ти хочеш? От реально тут вона говорить: ти бігай за мною, ти ходи за мною, ти маєш от коло мене робити світ, навіть якщо вам це неприємно чути. Ми з вами наодинці, і ми можемо чесно про це поговорити. Да? Ти маєш крутитись коло мене і бігати коло мене, я твоя єдина, ти мені маєш довіряти. І тут я можу продовжувати ряд, а він каже: я вже не знаю, що вона хоче, я вже не знаю, чи я все зможу. Тому, що відбувається далі? Та нічого, просто кожний робить свою роботу, замикається. Він думає, що вона нічого не робить, а вона не звертає увагу на те, що робить він. І тут іде справді конфлікт того, що взагалі відбувається, і у вас є протиріччя, і комусь справді важко, хтось повністю несе стосунки на собі, а хтось просто користується ними, тому тут важко, правда, важко, важко йти. Що вас може підтримати?
Ну, тут варто трохи зробити зріз ваших не то що хочух, а просто, по-перше, є порівняння з кимось, да, хто як щось робить, і це не є правильним тільки через те, що ви навіть не розібралися, що саме робить для вас партнер, як він бачить стосунки, і ви би могли теж розказати йому, як бачите їх ви. Тому що він намагається робити все, що від нього можливо, і коли йдуть претензії, він починає просто втекло слово, здуватися. Він починає просто здуватися. І по факту виходить, що хтось комусь уступає, але це він робить через себе. Але ж так постійно бути не може. Має бути певна гармонія, певне бажання уступати, да? А не тільки для того, щоб, ну, зі скрипом і з жестю такою. Вот. І потім ще оця, ну, він зробить, аби ви вже сміялися. Ну, правда, це трохи, знаєте, як... Ну, я б не сказала, там не буду говорити, що це... Але це важко. Я маю надію, ви мене почули. Давайте як подолати це. І насправді вам треба сказати про те, що я хочу в Париж, а він нехай вам скаже, і те, що, <laughs> ну, просто карта така, то я і кажу, що про Париж. Да? Я хочу Париж, я хочу зірки, я хочу святвечір. Та я розумію, що весь світ для вас. Я це нормально сприймаю. Але, ну, для того, щоб ваш світ був для вас, ви маєте щось зробити для того світу. І він не з'явився для вас як чарівник. І він не з'явився, він теж людина. Ви забуваєте трохи про це. І варто все ж таки поговорити про це і задуматись над цим. Тому що чим довше ви будете загибати оцю вашу підкову щастя, вона ж може зламатися, правда? Ви ніколи про це не думали. Я не говорю про те, що ви розстанетеся, бо там партнер вас кине. Ні, я це не сказала, але вам все ж таки треба сказати, що я хочу красиво, тому що Париж можна зробити і, ну, до речі, у нас в Житомирі можна зробити. <laughs> У нас є Ейфелева башта. Приїжджайте до нас, можемо зробити там для вас вечерю або сніданок. Я жартую, але ви іронію мою, мабуть, зрозуміли.
І давайте от навіть просто уявіть собі, що от в нього є коханка. От як би ви старалися, як би ви старалися, як би ви уявіть собі, що коли ви з ним, або от ви вдома з ним, і хтось дивиться на ваші стосунки, і от ви проявляєте себе як закохана жінка, він проявляє себе як чоловік. І от просто подивіться на ці стосунки, да? Знімайте фільм, ніби фільм про вас. І тоді вам буде цікавіше, і ви побачите, можете побачити навіть себе, і побачите, що от тут якісь ви навіть побачите якусь таємничість в цих стосунках, ви побачите людину з іншого боку, ніби він в масці, да, що він, от який він справжній, і наскільки він щирий, і взагалі ви побачите свою манеру поведінки, і ви відкриєте цю людину по-іншому, повірте мені, от ніби зміниться і з'явиться ще одна пристрасть, з'являться якісь фантазії, з'являться, або по-іншому зникне конфлікт. Чекаю ваші вподобайки, чекаю ваші коментарі, якщо вам щось не сподобалось або, можливо, не договорила, щоб ви бажали почути ще більше. Але реально я назву цей розклад «Між двома берегами». До наступної зустрічі!